Доброго ранку травам весняним, доброго ранку квіткам яскравим, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. Запрошую вас, малята, на заняття. Чекають нові на нас відкриття. Сьогодні вода нам розкриє секрети, згадаємо разом про неї прикмети, поради, як водний ресурс зберегти і нашій планеті цим допомогти.
Доброго дня вам, малята! Я краплиночка маленька, я спустилася з хмаринки, я прозора та чистенька, в дощика я є сльозинка. А як ви думаєте, малята, чи я потрібна на землі, чи потрібен дощик?
Звичайно, дощик потрібен, бо завдяки дощу поповнюються річки, озера, моря. В них живуть безліч краплинок, таких, як ти, краплиночка.
Діти, а кому ж потрібна вода?
Дидактична гра «Збудуємо вежу потреб води на планеті». Вода потрібна людині. Вода потрібна птахам. Вода потрібна рибам. Вода потрібна тваринам. Вода потрібна рослинам. Вода потрібна комахам. Отже, вода потрібна всім на планеті, бо вода – це і є життя. Щоб полився дощик з неба, щоб росли увись дерева, щоб плили всі кораблі, щоб не було в нас біди, жить не можна без води. Молодці, малята! Але ось таке питання. Як же краплиночка до нас потрапила? Де вона взялася на небі? Сонечко пригріло, річки та моря і водяна пара піднялася вгору. Давайте стрілочкою покажемо.
Повітря охолоджується, утворюються хмари, які випадають на землю у вигляді снігу чи дощу. Вода не зникає, а перетворюється з одного стану в інший і подорожує.
Діти, а які ж властивості має водичка? Давайте спробуємо разом дослідити. Дослід з водою. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору водичка? Погляньте. Так, вона прозора. Давайте спробуємо її понюхати. Чим вона пахне? Так, у неї немає запаху. Давайте скуштуємо водичку, яка вона на смак. Так, немає смаку. Давайте з вами водичку перельємо із стакана в чашку. Я перелила воду із склянки в чашку, і вона перейняла форму чашки, а значить, вода не має певної форми.
Властивості води. Вода без кольору, без запаху, без смаку, без форми. Запам'ятайте це, діти.
Як ви вважаєте, чи змогла б людина прожити без води? Ні, звичайно, що ні. Давайте згадаємо, як людина використовує воду.
Зберемо квіточку, як людина використовує воду. Готує їжу, миє підлогу, п'є водичку, купається, миє посуд, поливає квіти, пере одяг.
Діти, а як ви вважаєте, чи корисно пити чисту водичку? Давайте згадаємо приказки про водичку.
Чиста вода для хвороби біда. Хто водичку попиває, той міцне здоров'я має.
Так, діти, вода дорожча за золото. Бережіть воду. Без води борщу не звариш і нічого не посадиш. Буде кепсько без води. Воду бережіть завжди. Малята, а вам сподобалося наше заняття? Про що ми з вами розмовляли? Що вам сподобалося найбільше, а що не сподобалося? А чи сподобалась вам наша гостя Краплинка? До побачення!
До побачення, друзі!